Дорогі брати і сестри, вас щиро вітаю, радий бачити вас в домі молитви, радий бачити наших гостей з Житомирщини. Ну, радий бачити із Антверпена, безперечно, дуже радий наших гостей бачити. Київщина, Вінниця, дуже-дуже-дуже-дуже радий. Яремче, це вже наші, це вже не гості, це вже наша частинка, але ось є такі гості, я дуже ними тішуся. Я вас всіх вітаю. Сьогодні, зараз знову, як завжди, кілька хвилин на оголошення. Ще раз хочу подякувати, правильно, Ігор Віталійович, так? Ще раз хочу подякувати тобі, Ігор Віталійович, жду тебе в гості, ти обіцяв приїхати. Угостимо тебе борщиком нашим з твоїх бурячків. Таким чином, ще раз йому хочу подякувати за овочі. Ну, я хотів сказати, що овочі чудові. Те, що відійшло, то відійшло, це ж ми зрозуміло так, але взагалі чудові. Вчора вечором я їв вперше борщ із тих бурячків. Бурячки солодкі, борщ червоний. Згідні зі мною чи ні? Що, лиш сестра Наталка згідна? Ну, ви скажете, ви не їли ще, так? Їли. Добрий борщ? Добрий. Друзі, я просто кажу, дуже щиро дякую. Ну, здається, така невелике, але воно приємне. Ну, воно таке приємне, що якось людина твій оцінила труд. Друзі, якщо хтось ще не отримав, не соромтесь, скажіть, там ще є. Ми лишили ще на діток. Чоловік просить, аби ще приїхати взяти. І я, будь ласка, хто не отримав, не соромтесь, підійдіть, візьміть. Якщо, наприклад, комусь вам не потрібно, ви хочете, можете залишити це для дітей, які будуть заїжджати. Схочете комусь дати бідному, може, у вас в сусідстві є свою пайку, будь ласочка. Це нема проблем. <clears throat> Наступне оголошення, що випічки завтра не буде. Все ж таки ще йдуть свята, люди пригощають, відвідують, і завтра випічки не буде. Слідуюче, заїзд вдів, як ми й говорили, відбудеться. 22-га бригада, вдови 22-ї бригади на чолі з капеланом Олександром Єфремовим приїдуть 18 січня, це вже недалеко. 18 січня буде заїзд. <clears throat> Потім 1 лютого буде вже заїзд 93-ї бригади. Але, можливо, ще, можливо, тут Діма Лазарів позвонив мені і каже, а можна десь там вклинитись? Я кажу, Діма, для тебе ми завжди знайдемо, де десь вклинитись. Чому? Тому що, ви згідні зі мною? Діма Лазарів і його дружина Наталя – це вже наші брати і сестри. За час нашого знайомства вони почали святкувати суботу. Вже більше півроку вони святкують День суботній. Вони стали нашими братами. Це результат того, що вони тут чули в нас, і вони прийняли. Не дуже просто приймати братам харизматичного руху, але вони зважились, і при тому, що він, будучи навіть ще й служителем. Друзі, дуже я тому дякую. Це ми завжди будемо старатися. Я лише казав, Діма, скажи коли, чи до 18-го, чи з 25-го там, по 1 лютого можна там вже зробити. Одні виїжджають, другі заїжджають. <clears throat> Вітаємо. Сьогодні хотів би, не, ну, півроку назад було 90 років мамі нашої сестри Раїси, але я її хочу привітати не з тим. Вона поетеса, бджоляр, поетеса. Дякую Дарині, дякую нашим братам, які попрацювали, Інночка, тобі, які попрацювали над її книжкою. Вона пише вірші, її дочка Раїса пише вірші. Ця жіночка поетична і, ви знаєте, і дуже любить Бога. І так хотілося, ми давно вже взяли її твори, щоб її вірші, щоб надрукувати, але ви знаєте, який в нас був рік. Але нарешті це зроблено. І я думаю, що на другий тиждень, Інна, правда, ми зможемо цю книжку надрукувати. Вона вибрала, обкладинка дуже гарна, яку ти вибрала з пшеничним ланом, але вона каже, я кажу, чи може би сам придумав, бо там вже пише, що бджілка автор, так? Її такий, як би сказати, її псевдонім, так? То добре, щоб було, може сад і на саді там пасіка. Це, щоб була обкладинка. Вона сказала так. І тому ми вітаємо тебе, Раїса, твою маму, що ваш збірник, твої вірші і вірші твоєї мами скоро вийдуть друком у нас в Франківській друкарні. <clears throat> Завтра о 18-й годині у нас буде суботня школа в прямому ефірі. Ну, не дуже багато було так дебатів, роздумів про те, якою має бути суботня школа. Зупинились на тому, яке прийняли рішення в нашій церковній раді, тому що ми обговорювали і Zoom. Zoom можна ще зробити для служителів окремо, але ми прийняли рішення, що якщо це буде Zoom, значить це буде обмежене коло людей, служителів. Ви скажете свої думки там, і воно вже в прямий ефір не буде йти, тому що дискутується. А вже в прямому ефірі, то те, що ми обговорили, ми будемо видавати в прямому ефірі, щоб слухали люди нашу суботню школу. Цікаво, що ми розпочали нову книгу, дуже непросту книгу Даниїла. Це той простий перший урок не означає, що така книга буде й далі проста. Вона досить складна. І тому завтра розпочнемо в прямому ефірі суботня школа у 18:00. Долучайтесь, хто хоче, ви зможете зайти. Це буде прямий ефір, ви можете писати коментарі, ви можете задавати питання.
Тобто ви можете задавати питання. У нас будуть два брати сидіти за комп'ютером, вони будуть дивитись питання, групувати питання і, наприклад, скажуть, 5 питань є на таку тему, і одне питання зачитають. Завтра ми зустрічаємося з братами десь в 16:00, за 2 години до ефіру, обговорюємо, рішаємо, налаштовуємо все, щоб було добре. Якщо не буде електроенергії, може таке статись, заводимо генератор і прямий ефір мусить бути. Суботня. Беремо дуже велику на себе відповідальність. І я прошу одного Бога: Господи, поможи нам хоча б книгу Даниїла провести, а то якщо ми книгу Даниїла, якби, то війдемо в колію, і нам вже буде легше далі йти. Дай нам терпіння, дай нам виносливості, дай нам дисципліни, щоб ми дисципліновано то робили. І дай нам бажаючих служителів. Дуже важливий проект, відкриваємо черговий проект. <clears throat> Так, хочу подякувати тобі, Світлана, і тобі, Рул. Вам двом дякую. Мені дружина каже, подякуй Світлані. Я кажу, ні, я не сказав, я написав Світлані і Рулу. Дякуємо за вашу пожертву на дітей-сиріт і нам дів. Дякуємо всім, хто жертвує, і вам за даний момент. Хочу привітати сьогодні з днем народження наших іменинників Струк Соломію. Соломійка, де ти? Ми вітаємо. Та сьогодні день народження. Ну, ти молодець, що ти прийшла в цей світ. Ти гарно співаєш, продовжуй свій талант реалізувати для слави Господа. І в цей день народження, що тобі бракує в цей день народження?
Нічого.
Тобі бракує тата, мами і брата. Я так думаю, тому що так то нічого, тому що тато, мама і брат зараз не поруч. Але зато є старша сестра. І це і бабуся, яка не дає дрімати, яка завжди тримає на напрузі. Добре. Добре, вітаємо тебе, Соломійка. Хай Бог тебе благословить. Реалізуй себе для слави нашого Господа. І у нас сьогодні день народження Світлани Голубенко. Вона, як завжди, коли не працює, вона на своєму місці. Так? Свята, я вже тебе рано привітав, так? А тепер, ну то було так, знаєш, автоматично. А тепер від щирої душі, від щирого серця вітаю тебе з твоїм днем народження. Із наших, в нас багато було переселенців, багато було людей, які тікали від війни. Більше 400 чоловік, ви це знаєте. Дуже багато. І приїжджали ще, і я вже навіть і не рахую. І вже не збився, і не хочу того рахувати. Хто приїжджає, хто відбувається. Воно мені лише потрібно для того, щоб ми якісь дали звіти, щоб люди бачили те світло, і люди бачили. І, можливо, колись нам це пригодиться, навіть якщо можуть змінитися якісь часи в нашій державі, ми можемо сказати, ми не стояли осторонь. Хоча б навіть у цей момент використати також. Але в загальному ми рухались тим, що ми хотіли проявити співчуття, любов, милосердя.
І знаєте, мені здається, що найбільшою подякою, коли ти робиш людині добро, найбільшою подякою є не якісь подарунки дорогі, матеріальні, не якісь там, щоб тебе всюди хвалили і носили. Проста елементарна вдячність і хороша поведінка. Свят, без перебільшень, ти є однією з тих переселенців, з якою нам приємно бути. І яка ніколи мене не підводила як служителя, нас не підводила. Міг тобі позвонити вночі, розбудити тебе, хоч ти після роботи. І ти йшла, відкривала, вибирала м'ясо для розморозки на бограч. Я тобі дуже дякую. У нас були такі люди, є такі люди, ми про них пам'ятаємо, але сьогодні ти іменинниця. Тому ми тебе вітаємо. Хай тебе Бог благословить. Дякуємо, що нас Господь познайомив. Хотілося б, щоб ти стала нашою частинкою нашої великої родини. Але це твоє рішення. Ми, видно, ще щось трохи не допрацьовуємо.
І вам здоров'я, всього найкращого і церкві вашій, і благополуччя, і мирного неба над головою. Саме головне.
Дякую. Може, із служителів хтось хотів би ще якесь оголошення, може, щось я упустив. Може, мені хочете нагадати або хочете самі сказати. Немає? Немає. Добре. Хочу, так як був вже новий рік позаду, ми, можливо, не придали цьому року такого значення, як ми колись робили. Можливо, ми ще й повернемося, громадянський рік, провести і зустріти разом з церквою. Але молодь провела надзвичайно гарно. Мені дуже сподобалося. Якось скільки було, підлітків було дуже гарно, мені сподобалося. Такі цікаві ігри. Як було приємно мені під'їхати, вони на стадіоні. Я думаю, це, певно, якісь звідки з села прийшло так багато діток, а то наші. 29 чи 30 дітей. 30 молоді, це не всі. Ви знаєте, я подивився, який потенціал. Лише одно прошу, Господи, дай не звернути їм, дай їм не ослабнути, дай їм бути твердими. Дуже гарно пройшла спілкування молоді. Така сімейна обстановка. Дуже дякую, що нас не забувають наші друзі Антон, Саша. Дуже хотів бути Олег, але каже, поки я доїду, мене 10 разів ловлять. Він залишився, але він був з нами. Дякую вам, молодь. Дякую за те, що вмієте гарно провести час. В любові один до одного і в любові до Бога. Тому мені залишилось передати привіт і звершити молитву. Хочу передати, як я вже казав, що був такий новий рік, і привітів я отримав багато і церква. Я передаю від тих привіти, хто саме передавав не тільки мені, а й церкві. Тому щире гаряче вітання від моєї родини з Антверпена.
Від Аліка Бурлаки з міста Мінден, Німеччина. Від Степана Васильовича, який постійний наш жертводавець, Кам'янець-Подільська. Від сестри Наді з острова Маврікій. Сестра Надя передає щире нам вітання. Від Тані Кузавкіної і Бруно Дарані, Запорізька область. Вони були у нас в гостях. Від Миколи Юкіша, Санкт-Петербург. Від Іванки Андрейків, Сполучені Штати Америки. Вона любить нашу церкву. Від Андрія Жигайла, Сполучені Штати Америки. Від Володі Дроздова і його сина Саші, Первомайськ. Від Валерія Рябкова, Дніпро. Від Сергія і Марини Клименко, Полтавщина, Гребінка. Від Діми Лазарєва, Миколаїв і його дружини Наталі. Від Саші Волокітіна і його дружини Олі з Норвегії. Від Андрія Бойченюка і його дружини з Канади. Від родини Кубинець Сергія і Галі і їх дітей, країна Хорватія. Від сестри Наді, Росія, Перм. Від Саші Зайцева, Рівенщина, Полігон. Від Богдана Захарчука, Ворохта. Від Юрія Романюка, сім'ї Михайла Федорчука, Ворохта. Від Олі Ланецької, Харків. Від Любомира Лебюк, Сполучені Штати Америки, Портланд. Від Любомира Дацюка, Британія, Лондон. Від Юри, Наталі і Артема, Німеччина. Сім'я, частина сім'ї зібралася. Ось такі вітання. Є ще вітання для нашої церкви? Бачите, яка географія?
Вітання від церкви села Романівка.
Житомирська область. Так.
Іванович села Бронниця також.
Вінниця. Дякуємо. Бронниця, Романівка, Житомирщина, ще.
Щирий привіт від моїх батьків, від сім'ї Липи.
Васильків, Київська область.
Також вітання прийміть від Любомира Дацюка. Ми вчора були на молитовному, він передавав. Дякую за молитви, дуже дякую за молитви, за те, що молилися за його донечок. Вони зараз вдома вже. Кажуть, що це четверта субота від, ну, вже 5 тижнів дідушка каже, не був цілий місяць на зібранні, вже завтра, каже, йду, дуже радий, щасливий, що вони вдома, все в них гаразд зараз на даний час. Також Василь Мажура з Росії передавав великий привіт.
Так, я Василя тебе забув, ти передавав.
Також вони передавали великий привіт, дякували також за молитви, молилися, дуже хороше молитовне, так що раджу всім заходити.
Брянськ. Добре, дякую. Є ще вітання?
Також хочу передати вітання з Чернівеця. Якось їхав до батьків, знаєте, думав, тільки батьків буду бачити. А вийшло інакше, з'їхалися знайомі, друзі, чули, що ми приїхали і завітали також. Тому хочу передати вітання найперше, І деякі прохання. Вітання від брата Віталія Козаріза. Він був у нас колись.
На саксофоні так гарно грає.
Щире вітання від нього, від моїх батьків. І зустрів ще одного брата у Христі, хоч не з нашої церкви, але ми з ним дружимо також. Це брат Филип. І передавали також всі щирі вітання до нашої церкви. І ви знаєте, за деякий час, поки ми не мали такого тісного спілкування, я побачив, що дуже багато подій відбулося і не дуже добрих. У сім'ї Віталія, на його батька фреза виїхала, поламала йому ногу дуже сильно і пошкодила м'язи, так що в нього вже більше, як, мені здається, більше як півроку. Борються за ногу, спасати зараз в Києві, у Львові.
Це Козаріза, Віталій?
І Козаріза, Віталія батько. Тому я хотів би попросити, щоб церква молилася за нього, його звати Іван, щоб Бог керував лікарями, щоб зберегли йому ногу. Тому що вони в селі, такі люди працьовиті. І друге, що відбулося, брат Филип, він взагалі служитель Баптистської церкви, знаєте.
Це той, що має ферму, що твоя мама і твоя сестра працювали в нього. Ви і далі дружите, вони дружать.
Так. В нього велика сім'я, він багатодітний батько, і він має громадянство Сполучених Штатів. І так, що він час від часу їде, його старший син, 22 роки, поїхав за кордон в Америку і там працював на тракові, на великій машині, на фурах, як ми кажемо. І буквально ми це взнали тепер з Рутою, приїхали, і його син розбився. Розбився на машині, і це така велика втрата, це первенець, старший син, і їм дуже тяжко це пережити. Як віруючі вони тримаються, я бачу, що він каже, я до Бога не маю претензій, нічого, але дуже тяжко, і жінка, він це цю втрату. І тому таке прохання, щоб ми також молилися і за цю сім'ю.
Оля Коваль з Первомайська передавала привіт і дякувала за молитви.
Будь ласка, ще хтось має? Так, Оля Коваль, до речі, дуже якби пройнялась життям нашої церкви, молитвами. Вона дуже сильно переживає за Надю і так далі. Будь ласка,
Вітання від мого батька і моєї сім'ї.
дякую. Вітання від сім'ї Карацуна Саші з Вінниці.
Аня Бензик передавала пам'ятку ну, їхня групка із Житомира. Само там є Вітя, Володя, який віруючий, але він знає про нашу церкву. І Жашкова також групка передала.
У нас є такі сім'ї, в яких можна кожну суботу передавати привіт. Але я вже так передавав від тих, котрі... Так, будь ласка. Є ще? Більше нема.
Олег Демченко передав привіт всій церкві, також просив молоді передати привіт.
Так, дякую. Олег Демченко, ти мені передавав. Я тебе забув, з Русалівки привіт. Добре, переймаємо привіт від Олега Демченка. Є ще привіти? Якщо немає, то за всі привіти.
І навзаєм. Амінь. І нам залишилось помолитися. За кого ми будемо молитися сьогодні? Як завжди, ми молимося за мир, за тих, хто на передовій, за тих, хто в полоні, за тих, хто пропав безвісті, за тих, хто в трудних обставинах життя, за хворих. Хочемо довгожданного миру. Але сьогодні хочу сказати, що ще нас додавалось Ніна Туркевич, теща Василя Мірки, вона прихильниця церкви, дуже хороша жінка, вона зараз в реанімації, кардіологія. Дуже тяжкому такому стані була, не знаю, як зараз, бо кілька днів назад з нею спілкувався. Вона, до речі, передавала привіт і просить молитися, і ми будемо молитися. За Слезінську надію продовжуємо молитися. Будемо молитися за Юрія Козловця, якого я називаю речі своїми іменами, викрали, розумієте, викрали. Аби ти йшов навіть в тапочках, йшов в нижній білизні, тебе просто вкрадуть і там будеш ходити, ніхто тобі не дозволить в хату зайти. Такі часи настали, знаєте, такі часи настали, що мені нагадують татарів. Часи татар. Були людолови татари, я не боюся на запис сказати, от тепер у нас такі настали часи. Так що ти не знаєш, ти йдеш з хати на 5 хвилин до сусіда і можеш ніколи не вернутися. Ніколи можеш не вернутися. А пішов на 5 хвилин до сусіда, без документів, не треба їм ваші документи, не треба вам, що ви інвалід, не треба, що ви маєте догляд, нічого не треба. І добре, що нема у вас. Дуже добре, що у вас нема документів. Тому що відвезли, не дадуть вам зустрітися, не дадуть вам поспілкуватися, запакують і скажуть, а потім придумають, чого вони тебе забрали. І не поможе тобі нічого. Думаю, навіть багатодітність. Якщо не будеш мати з собою, дуже добре, що нема документів. <clears throat> Тому що я це кажу, бо я бачу. Приїхала сім'я, родина до нашого односельчанина, от в нього довідки, що він практично інвалід, я точно не знаю, наскільки це там, точно не знаю. Але привезли, сказали, подивіться, в нього переломів, в нього пластини в коліни, в нього пластини в руках, в нього те, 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 те. Нам не треба. Наше ВЛК визнало його здоровим. До речі, хочу подякувати продажним лікарям. Продажним лікарям, які, може, не за гроші, а через свій страх і через заіскування перед державою визнають людей хворих здоровими. Ну, вас чекає нагорода від Бога. Повірте, я вас жалію, вам не завидую. Тому будемо молитися за Юру Козловця, за Юрія Филипчука, за Назарія Ступака, за Миколу Кузавкіна, за єдність нашої церкви і нашого народу навколо християнських цінностей, а не західних, за кравець Олю, яка також потребує молитви і здоров'я від Господа, За донечок Любомира Дацюка і Галі, і дуже приємно чути, що вони вже вдома. За Надю Уварову, за батька Віталія Козоріза, щоб йому зберегли ногу, за Филипа, його дружину, його дітей, щоб Господь потішив їх через втрату їхнього старшого сина. Є ще додати, за кого помолитись? Якщо немає, церква підніметься, служителі схилять на коліна. Дорогий Господь, до Тебе звертаємося в цей чудовий суботній день в теплому, затишному домі Твоєму. Господи, перед Твоїм лицем лежить листок, який лише відкриває частину наших прохань. А так Ти знаєш, про що молиться наша церква в цілому, про що молиться кожна сім'я в нашій церкві, зокрема. В кожного є якісь проблеми, якісь потреби, якісь нужди, про які вони не висвітлили і не є записані в цьому листку, на цьому листку і в більш обширному нашому списку. Але я знаю, Господь, що Ти все чуєш. Ти бачиш всі нужди і проблеми. І тому сьогодні я виклав перед Тобою лише частину цих проблем і нужд. Але прошу Тебе, Господь, прислухайся до всіх прохань. Виконай добрі бажання нашого серця. Виконай те, що для нас буде на користь, на спасіння. Ми з молоддю вчора розмовляли, що не всі погані випадки в нашому житті є поганими, не всі є катастрофічними. Інколи якісь переживання, чи хвороба, чи якась невдача, чи якась фінансова проблема, втрата, вони можуть принести достойний плід покаяння і обернутись в благословення, якщо ми зробимо висновок. Бо Ти, Господи, нас навчаєш, Ти докоряєш, Ти нас шліфуєш, і ми Тобі за це дякуємо. Ми би хотіли, наше тіло би хотіло, щоб постійно було добре, але тоді ми не будемо воїнами Твоїми. Ми будемо такими пещеними солдатами, які можуть то, що й можуть, це на парадах ходити, і то ногу не можуть підняти, бо ожиріли. І ці воїни не годяться, можливо, навіть і для параду. А Ти нас шліфуєш, Ти нас обробляєш, Ти нас, Господи, надихаєш своєю силою, щоб ми були воїнами в бою за Твою правду. І дякуємо Тобі за це. Вислухай молитви і благослови всіх нас. Слава Тобі. Амінь.